Так, тут маленькі осколки.
Яна!
Да.
Медики на связи.
Один человек, быстро, держать блок!
Вона з'являється у соцмережах лише щоб подякувати волонтерам за надану добровольцям допомогу. У свої дев'ятнадцять Яна звикла все вирішувати самостійно. Рідні не змогли утримати її від поїздки у Піски. Відео, викладене у мережі YouTube її соратниками Євгеном Титаренком та Оленою Білозерською, шокує. Медуніверситет, до якого готувалася Яна, їй замінило польове навчання.
Не було такого вишкольного табору, де вона не була. Коли почалися перші бої, ми тоді знаходилися в районі Дніпропетровська, там на одній з баз. Тоді вже Яна практично відповідала за кілька хлопців і дівчат.
Я просто не розумію, як це може бути в, в одній державі якісь республіки незалежні.
Її бойовим хрещенням став бій під Карлівкою, коли з колегою-хлопцем довелося під кулями півкілометра тягти важкопораненого. Перед цим утворилися госпітальєри, за аналогією з середньовічними лицарями, котрі організували перші європейські шпиталі. Сучасні госпітальєри їм не поступаються, їх нині близько сотні.
Коли було кілька поранених, там вивезти їх дійсно було проблематично, бо там є така ділянка міст, який прострілювався з двох сторін, і з пораненим бійцем треба проскочити цей міст, щоб в тебе не, не влучив там чи танк, чи з міномета.
У березні Яна проїхала містами України, щоб розповісти про потреби медиків на війні. На запитання земляків про інстинкт самозбереження відповіла.
Коли в тебе в автомобілі декілька поранених бійців, і у них всіх кровотеча, там гради, не гради, стріляють по тобі, не стріляють, чи є засідки, чи немає, це особливо не впливає. Ми за це взялись, ми ризикуємо, значить ми це робимо.
Міністерство оборони нагородило Яну Зінкевич нагрудним знаком за військову доблесть, а побратими з правого сектора сподіваються вмовити дівчину на вступ до медуніверситету, бо переконані, вона стане висококласним хірургом.